Death is actually on my side.
Насправді смерть на моєму боці.
Only I
Тільки я знаю, що станеться.
know what will happen. It's just like a video game.
Усе наче відеогра.
But I can always come back to life.
Я завжди повертаюсь до життя.
Later today,
Сьогодні монстри прийдуть з-під землі, щоб вбити нас усіх. Ти під грибами чи що? Джон, ану повернись! Хто ти такий?
who are you? Tell me everything you know.
Скажи мені усе, що знаєш. Кожного разу, як ти помираєш, я прокидаюсь зранку. Так само, як ти. Ці потвори захоплять усю планету.
If it's really trying to take over our planet, no other choice but to kill it.
Єдиний вихід – це вбити їх. Живи. Заради. Усе безнадійно. Завтра. Це не кінець. Ще ні. Помри. Сьогодні. Відкрий очі, Ріта. Усе, що тобі потрібно, це вбивати. Я єдина, хто створює завтра.
I'm the one who creates tomorrow.